Блекаут Підмосков'я, масована атака по території Росії, удар Росії у відповідь по Україні. Пентагон ухвалив рішення про постачання Україні ракет «Томагавк». Насірова ув'язнять на шість років, якщо апеляційний суд не ухвалить інше рішення впродовж наступного року. Про це все, друзі, по порядку. Сьогодні перше листопада. З вами знову Валерій Клочок. Підписуйтеся, коментуйте. Традиційно вас про це прошу і дякую, що дослухаєтесь. І тепер детальніше. У ніч на перше листопада росіяни атакували Україну двісті двадцять трьома безпілотниками, близько сто сорок із них це шахеди. І за даними повітряних сил, двісті шість цілей було збито або подавлено. Зафіксовано, на превеликий жаль, влучання сімнадцяти ударних безпілотників на семи локаціях. У населеному пункті Корюківка Чернігівської області безпілотник росіян влучив по території сільськогосподарського підприємства, в результаті чого загорівся ангар. На Полтавщині внаслідок удару Росії виникла пожежа на об'єкті газовидобутку, це вже там не вперше. Внаслідок ракетного удару ракета «Іскандер» прилетіла до Миколаєва, є загиблий, п'ятнадцять осіб поранені. І впродовж доби російські загарбники загалом нанесли сімсот двадцять ударів по двадцяти п'яти населених пунктах Запорізької області з різних видів зброї, також атакували Херсонщину. На превеликий жаль, ситуація залишається напруженою, особливо в енергетичному секторі України. Міністр ж енергетики та навколишнього середовища країн Великої Сімки за підсумками дводенної, друзі, зустрічі в канадському Торонто засудили російські атаки на енергетичну систему України і зробили відповідну заяву. Так, в моїх словах багато іронії. Вони нам допомагають, направду, фінансово, виділяють десятки мільйонів доларів для того, щоб ми відновили енергетичну систему, але якщо просто брати, відновлювати те, що росіяни знищують, то це не закінчиться ніколи. Потрібні інші рішення, як то рішення Пентагону про ракети «Томагавк», але там не все так однозначно, як може видаватися на перший погляд. Я обов'язково про це ще скажу, тому, будь ласка, залишайтеся на каналі і не перемикайтеся. А тепер трішки про блекаут в Підмосков'ї. Свого часу Зеленський обіцяв, що блекаут буде в Москві. Вчора ввечері монітори повідомляли про те, що по території Москви полетіло шістсот-сімсот безпілотників з України. Це трішки не так, але результативність є. Підмосковний Жуковський залишився без електрики після нальоту дронів Збройних сил України. В ніч на перше листопада українські безпілотники атакували московський регіон. Загалом кажуть, там перехопили одинадцять дронів, але точно щось і влучило. Звісно, довіряти статистиці російського мінвбивства не варто. На фоні нальоту в місті Жуковський на південному сході від Москви вимкнулося електропостачання, але його почали швидко відновлювати. Там було пошкоджено обладнання напругою десять кіловольт. Кадри з залишеного без світла Жуковського публікували такі телеграм-канали «Кастра», Оперативний З С У, РЕН-ТВ. В місцевих пабліках люди жалілися на повітряну тривогу, удари по місту, ну і зникле світло.
Загалом на Росії повідомили про те, що минулої ночі вдалося їм перехопити дев'яносто вісім українських безпілотників. Також прилітало і по Тулі. Там падали уламки, евакуювали мешканців із п'ятдесяти приватних будинків. Це офіційне повідомлення місцевої влади. А в Росавіації повідомили, що в аеропортах Пензи, Самари та Саратова введено тимчасові обмеження на прийом і випуск повітряних суден, нібито для забезпечення безпеки польотів, але зрозуміло, що атаки Збройних сил України по території Росії масштабуються, поки що це лише, на жаль, безпілотники. Так, є і прильоти ракет, як то Нептун по Орлу, буквально я вчора вам про це повідомляв, але, звісно, ще раз говорю, хотілося б, щоб масштаб таких атак був набагато більшим. Втім, не одними безпілотниками та ракетами здійснюються оперативні заходи на території Росії із зменшенням їхньої спроможності воювати. Бійці Головного управління розвідки вивели з ладу нафтопродуктопровід. Не нафтопровід, друзі, а нафтопродуктопровід кільцевий у Московській області у Раменському районі. Це дуже важливий об'єкт. Виведено всі три нитки нафтопродуктопроводу, яким транспортували бензин, дизель і авіаційне паливо, в тому числі і до столиці на болотах. Довжина цього нафтопродуктопроводу кільцевий чотириста кілометрів. Паливо для транспортування надходило з Рязанського, Нижньогородського та Московського ен пе зе. Щорічний обсяг цього об'єкту для перекачування до трьох мільйонів тонн, в тому числі авіаційного палива, дві цілих вісім десятих дизельного палива та одна ціла шість десятих мільйона бензину тонн. Потужність велика, але наскільки її вивели з ладу, знову ж таки будемо спостерігати за офіційними повідомленнями. Окрім того, також стало відомо журналістам, зокрема це повідомляють журналісти телеканалу «Суспільний», у Покровську спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки розпочали складну десантну операцію. ЗМІ пишуть, що штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які російські генерали оголосили захопленими та вважають стратегічно важливими для нашої логістики. Тому за ситуацією в Підмосков'ї, на болотах загалом, у Покровську слідкуємо, друзі, разом. Робіть це тут або в телеграм-каналі в мене, тому підписуйтеся на нього, хто ще не підписався, посилання є в описі під цим відео. Однак росіяни кошмарять не лише Україну, а й Європу і продовжують робити це системно. Вже тричі перехоплювали розвідувальний літак Російської Федерації, про це вчора повідомляло Міністерство оборони Польщі. А сьогодні Deutsche Welle пише про те, що роботу міжнародного аеропорту Берлін-Бранденбург зупинили через невідомий дрон. Видання зазначає, що це сталося ввечері вчора, тридцять першого жовтня. Роботу аеропорту зупинили на дві години, нібито небагато, але це також колапс і доволі серйозний збій в роботі системи повітряного авіасполучення країн Європи.
Багато рейсів перенаправили в інші аеропорти, зокрема Дрезден, Лейпциг, Гамбург, Ганновер. Спостерігалися затримки при посадці та вильоту літаків. У поліції Бранденбурга розповіли, що про появу безпілотника розповів один із очевидців, після чого Б П Л А біля аеропорту побачили і поліцейські, однак безпілотник зник з поля зору, знайти ж пілота не вдалося. Пентагон тим часом, друзі, стало відомо, що схвалив рішення про постачання Україні ракет «Томагавк». Про це пише видання сі ен ен, але відразу скажу, що це рішення Пентагон за джерелами сі ен ен ухвалив ще до того, як Трамп зустрічався із Зеленським сімнадцятого жовтня. Які деталі? Відомство вважає, що ці поставки не матимуть негативного впливу на запаси боєприпасів у Сполучених Штатах Америки. Раніше Трамп говорив, нам самим потрібні ці ракети. Також Міністерство війни залишило остаточне політичне рішення щодо передачі ракет «Томагавк» за Дональдом Трампом. Тобто вони оцінили лише технічну сторону і можливість передачі. Сказали, ок, це можна робити. На початку жовтня Дональд Трамп натякав, що США можуть поставити томагавки Україні. Тоді на болотах дуже нервово на це відреагували. Однак сімнадцятого жовтня під час зустрічі із Зеленським Трамп сказав, що віддав би перевагу не постачати ракети Києву, оскільки Вашингтону вони теж потрібні, і каже, я не хочу ескалації. Тому на рахунок томагавків, друзі, дихаємо рівно, їх у нас поки що немає. Дуже хотів би, звісно, також, як і ви, щоб вони були, але в мене, чесно кажучи, сподівань на це небагато, зовсім мало. Це не песиміст, друзі, це реальність, тому що Трамп не збирається на даному етапі вдаватися до серйозної ескалації. Але допомогу буде надавати через Європейський Союз, який має заплатити за неї, маю на увазі військову. Франція, друзі, готова постачати до України літаки Рафаель, і в такий спосіб вона доєднується до нашого прагнення, аби збільшити кількість авіаційного парку в Україні воєнного до двохсот п'ятдесяти літаків. Базу будуть складати літаки еф шістнадцять, Рафаель і Гріпен, які ми будемо виготовляти нібито разом із Швецією. Ну, взагалі перспективи щодо цього поки що непогані, але вони в часі, звісно, будуть розтягнуті. Тепер, друзі, кілька вам новин зі Сполучених Штатів Америки та з України. Державний секретар США Марко Рубіо назвав неправдивими повідомлення ЗМІ про те, що Трамп ухвалив рішення про удари по військових об'єктах у Венесуелі. Учора дуже багато телеграм-каналів про це писало, я, чесно кажучи, не поспішав це публікувати у себе, оскільки інформація була не перевірена. Вчора Дональд Трамп сам особисто сказав, це неправда, ніяких ударів ми не плануємо по Венесуелі, по військових об'єктах. Те, що вони знищують катери з наркоторговцями, це давно відомий факт. Трамп буде це робити і надалі. І у Європі через таку політику Дональда Трампа тиск на Венесуелу побоюється, зокрема в Німеччині, що антинаркотичні дії Трампа спрямують картелі до Європи, і наркотиків у Європі стане більше. Звісно, так. Тому тут і питання, а чи дійсно треба припиняти нарковиробництво безпосередньо в країнах, де вони виготовляють ці наркотики?
І Вищий антикорупційний суд України засудив екс-очільника Державної фіскальної служби Романа Насірова до шести років позбавлення волі. Свого часу він очолював також і митницю. Насірова визнали винуватим у справі про ухвалення незаконних рішень на користь фірм екснардепа Онищенка, який втік за кордон і нині він не в Україні. Насірову призначили покарання у вигляді позбавлення волі на шість років та штрафу в сімнадцять тисяч гривень. Смішна, звісно, цифра, друзі, але це максимальна межа в цій статті, втім шість років позбавлення волі. Окрім того, впродовж трьох років Насіров не зможе після того, як вийде з в'язниці, обіймати певні посади. Спільника Насірова, обвинуваченого Новікова, суд виправдав. Також суд вирішив взяти обвинувачених під варту до обрання вироком законної сили, тобто їх уже утримують у в'язниці. Тепер апеляційна палата ВАКСу має розглянути скарги на вирок до середини квітня двадцять шостого року. Якщо вони не встигнуть цього зробити, Насіров уникне відповідальності через сплив строку давності. А те, що Насіров вміє працювати, вибачте, в лапках із судами, ну, певне, ми вже помітили, оскільки цим справам, про які ми зараз говоримо, Насірова уже дуже багато років.